І таким чином, оце накопичення цього мільйону, воно е, має бути не, не сильно видимим для вас. Бо коли сума назбирується, яка вже вам трохи важлива, починає, починаються думки, починаються руки чесатися, щось з ними робити, починається хотітися, от, от щось туди саме. Так хай собі полежить, ви ще рік позбираєте, і вони вже буде більше. То, що я вам сказав, що мати, мати мільйон, це, це чисто особиста моя стратегія для того, щоб мати оцей мільйон, він сильно дасть вам спокій. Може, комусь і п'ятсот тисяч дасть спокій. Я, от в мене такі, от мільйон просто на руках. Мільйон гривень на руках. От що, що б не стається, ви розрулите. Навіть якщо війна, ви встигнете там виїхати. Навіть якщо якась там, ви можете за цей же самий мільйон купити навіть якусь там простеньку квартиру. Ви можете дуже багато чого закрити свої базової потребності просто через те, що він є. Він потрібний для вашого спокою, для вашого ефективного мислення, для того, щоб не було тривожності і все тому подібне.